На під'їзді до села Березинка десь далеко у густому лісі видніється фіолетове підніжжя. Придивившись, добре видно – земля повністю вкрита квітами. Тут у самому розпалі цвітнуть шафрани. Квітів так багато, що вони вийшли далеко за межі тутешнього дендропарку, а всередині їх ще більше. Серед дубів та ялиць крокуси тут квітнуть вже більше як півстоліття. І з приходом весни збирають біля себе туристів звідусіль.
Дуже обережно дивимось під ноги. Таку красоту треба передавати і передавати поколінню. Спокій і красу. Це дуже гарно.
У природі крокусів більше вісімдесяти видів, дев'ять з них прижилися в Україні. У дендропарку ж росте підвид – гейфеля. Рослина рідкісна, червонокнижна.
Це червонокнижна рослина, весняна рослина, і у нас на Закарпатті вона росте багато де, але тут в Березинці вона з'являється масово як найраніше. Це просто для насолоди, для особистого вдохновення.
Пані Яна з чоловіком приїздять сюди вже третій рік поспіль. Між фіолетовим цвітом ходять обережно, аби не пошкодити квіти. Полюють за вдалими кадрами.
Раніше ми тут бували і ми спеціально приїжджали, ми полювали на ці квіти.
Тут так і спокійно можна походити, подихати. Ці квіти просто щось неймовірне, шедевр. Я, і я все хочу, хочу все сфотографувати, бо дуже красиво. Цей колір дуже красивий.
А от пані Галина фіолетовий рай бачить вперше.
Ми перший раз ми не знали, що тут є таке. Мукачево їздимо на Берегово, на Термали, а тут заїхали, перший раз узнали. Файно, дуже файно. Ми приїхали за настроєм.
Цього року пік цвітіння квітів припав вже на перші весняні дні. Через сприятливу погоду шафрани Гейфеля почали розпускатися ще в лютому. Цвістимуть червонокнижні тут ще близько тижня.